Перше питання – це затвердження статуту, нового статуту чи нової редакції, хоча він фактично новий статут територіальної громади, який був розроблений з експертами, з громадськими активістами, науковцями. Ця робота тривала декілька місяців, і я думаю, сподіваюся, що в четвер ми приймемо, скажімо так, ті правила життя, за якими ми будемо, міська громада буде жити наступні декілька років, такий складний процес децентралізації, процес об'єднання громад тощо. Там е, прописані багато речей, які е, є передовими, інноваційними. Навіть, скажімо, скажімо так, питання петицій електронних ми розпочали відпрацьовувати до того, як було створено національне законодавство. Тому я думаю, що всім чернівчанам після затвердження статуту варто ознайомитися з ним, з цими документами. Вони значно, цей статут збільшує права городян, права е, мешканців, можливості мешканців впливати на міське життя. Другий документ – це теж фінальна, фінальна робота, фінальний етап. Е, чи це стратегія розвитку середмістя Чернівців. Ви знаєте, було багато заходів, присвячених цьому, і громадський форум. Всі заходи, всі проекти вже доопрацьовані, відшліфовані, уточнені, і це буде, скажімо так, ну, стратегія, по якій буде розвиватися місто, його центральна частина е, наступ... в майбутньому. Е, Цей документ є основний для будь-якої громади територіальної. Зазвичай європейський шлях, скажімо так, європейських міст іде, е, відбувається наступним чином. Спочатку приймаються концепції, після того вже деталізуються якісь конкретні проекти, і вже під ці проекти залучається фінансування чи приватних інвесторів, чи грантові, чи фінансування з бюджету. Ну і багато інших питань. Я розумію, що сесія буде проходити вже під час місцевих виборів. Закликаю депутатів міської ради, активістів різноманітних політичних сил не скористатися моментом для власного піару, нормально, продуктивно підійти до вирішення проблем громади, прийняти відповідні рішення.